Того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили із уст Ісусових, і говорили, чи він не син Йосифа? А він сказав їм: ви, напевно, скажете мені оцю притчу: лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те і тут, у твоїй батьківщині. І він додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають у його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як зачинилося було небо на три роки і шість місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ані, од... ані до однієї із них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея. Однак ніхто із них не очистився, окрім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю, і, вставши, вигнали його геть за місто, і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоби скинути його додолу. Та Ісус, пройшовши посеред них, пішов далі.
Слава Тобі, Господи.
Всечесний отець Олександр, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Тепер, коли поступово змінюється погода і ранки, вечори справді стають вже осінніми, прохолодними, то часто можемо побачити у наших домівках, на тих вікнах, які виходять назовні, можемо побачити водяний конденсат. Бо повітря стає прохолоднішим і водяна пара переходить у рідкий стан, і ми на вікнах бачимо краплі води. Багато дослідників кажуть, що це Євангеліє, яке ми чуємо від Луки, коли Ісус Христос приходить до себе додому, в Назарет, дослідники кажуть, це маленький конденсат всього того, що ще з Ісусом Христом станеться під час Його місії. Євангелист Іван дуже коротко одним реченням каже, прийшов до своїх, і свої його не прийняли.
Конденсат усього Євангелія. Бо з однієї сторони люди дивуються словам ласки, які виходять із уст того молодого чоловіка, котрого вони дуже добре знають, бачили, як він ріс, як дитина грався, може, з дітьми інших сімей, як він виростав, виховувався. І з однієї сторони вони дивуються словам ласки, його хочеться слухати, йому хочеться довіряти. Євангелист Марк, коли описує ту саму подію, коли Ісус Христос приходить до міста Назарету, то він каже, що Ісус Христос говорив як повновладний, не як книжник і фарисей, а як той, котрий справді має набагато більшу владу. Отже, Божа сила, Божа влада, вона просто звучала із уст Ісуса Христа. Вона була у вигляді Його постаті. Але проходить зовсім короткий час, ми з вами перечитуємо дуже короткий уривок, і ми чуємо, що із того задоволення, здивування люди дуже різко переходять до ненависті. І навіть до того моменту, що хочуть його скинути із гори, бо місто Назарет було, розташовувалося на горі. Ми самі у своєму житті можемо спостерігати, наскільки ми можемо бути мінливі. Сьогоднішні дні дуже часто кажемо, не знаєш, як одягнутися. Вдень дуже тепло, але проходить декілька годин і вже холодно. Людина така мінлива, як осіння погода. Наші почуття дуже швидко і різко можуть взаємозамінюватися і з позитивних вже ставати негативними. І от коли такі процеси проходять також у нашому духовному житті, коли один раз ми з усім запалом душі можемо молитися, коли можемо відчувати, що без Господа не можу прожити ані дня, такого, такі періоди враз можуть проходити в затяжні періоди, коли нам не хоче молити, не хочеться молитися.
Коли нам, може, не відчувається навіть потреби йти на літургію. І якщо людина буде прислухатися до цих порухів своєї душі, душі дуже мінливої, то дуже легко може своє духовне життя закинути. І тоді вже останнє слово буде за спокусами, за дияволом, допоки аж людина не відійде набагато дальше від Бога. Тож стережімося цього, дорогі брати і сестри. Не думаймо собі, що духовне життя – це лише те, що я відчуваю, бо почуття дуже мінливі. Почуття їх треба промолювати і освячувати. І сьогодні апостол Павло до Ефесян каже: моліться всякою молитвою, благанням, чувайте. І за мене моліться, щоби кожного разу, коли я проповідую, виходило слово Євангелія, щоби я мав відвагу проповідувати. Ми легко можемо із вами остигнути. І той запал Духа Святого може впасти, умовно кажучи, образно кажучи, може впасти в осад. Ми не відчуваємо, що живемо Духом Святим. З дня на день переходимо в буденність, в рутину. Але молитва наша має завжди бути тим, тою теплотою Духа Святого, котрий не буде давати всім нашим добрим почуттям осідати. Але щоби справді кожного дня ми жили цією теплотою Духа Святого. Слава Ісусу Христу!